Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Валерію Вікторовичу сьогодні не вдалося з «Металістом» здобути перемогу, перервати серію там безвиграшних матчів, але все ж таки здобути перше очко, витримали тиск суперника. І ось чи задоволені ви результатом, ходом подій і що сказали хлопцям ось після матчу у роздягальні?
Ну, хлопцям сказали, що треба ще грати впевненіше, тому що да, після двох поразок було дуже важко психологічно хлопцям. Саме головне, що сьогодні команда зіграла на ноль. В атаці були проблеми у нас, де були в першому таймі і в другому дві хороші контратаки, де повинні були її реалізовувати. План на гру хлопці виконали, тому що все було построєно, щоб хлопці грали швидше в контратаці. А, на жаль, не вистачило досвіду в завершальному моменті реалізувати ці контратаки. А так вони молодці сьогодні, ну, вони боролись, вони хотіли, але десь ще не вистачає майстерності тої, якої хочеться. Тому що які хлопці виходять на заміну, вони повинні підсилювати нас. А десь, може, в них є ще такий, знаєте, що вони не впевнені трохи в собі, тому що і турнірна таблиця зараз, може, хлопці дивляться і вони розуміють, що кожен матч треба грати тільки на перемогу, тому що, щоб вижити, як кажуть, в цій гонці.
Ну і, можливо, впевненість прийшла із першим сейвом голкіпера Богдана Шухмана. У обороні сьогодні більш-менш зіграли зібрано, не було там таких промахів, як у попередньому домашньому матчі. Ось і чи задоволені діями там на останньому рубежі у захисті?
Ну, захист, саме головне, я вважаю, що вони як грають на ноль, то заслуга всієї команди. Да, воротар сьогодні допоміг нам, і ну, він молодець, як і вся команда. Тому і коли у воротаря є впевненість, тоді хлопцям десь теж приходить впевненість, і їм легше трохи грати.
Ну, що скажете про суперника? «Металіст» – це такий підбір молодих талантів, які входять до збірної, і гравців з досвідом. Можливо, перевага у досвіді ще була у суперника, так багато гравців було з досвідом.
Ну, команда дуже хороша, «Металіст», і хлопці молоді, хороші, і їх викликають до збірної, це теж показник, тому що ну, хлопці з досвідом, і майстерність, і ми бачили, як хлопці працюють з м'ячем, дуже гарно працюють. Ну, тому саме головне, що ми здобули це очко, і я думаю, що в подальшому плані у нас прийде впевненість, і хлопці будуть додавати в цьому компоненті.
Ваші враження від матчу? Була боротьба на полі, була перевага невеличка у вашої команди, небезпечні моменти. Чи задоволені ви таким результатом?
Ну, трошки розчарування є. Якщо брати в цілому, то гру відсотків на 80 ми контролювали. Але саме головне — це забити хоча б один м'яч, так і не вдалося. Хоча, так, згоден з вами, що мали свої, можна казати, дуже якісні моменти, але дії наших гравців в деяких цих моментах, ну, були трошки прогнозуємі. Якщо більш креатива та таких несподіваних дій для суперника, то, мабуть, було б краще. Тоді могли б ще розкрити команду суперника. А так, ну, також, незважаючи на, ну, скажімо так, трошки незадоволений стан газону, але все ж таки намагалися грати. Ну, як можна сказати, для вболівальників такий якісний футбол. І більшістю частю відрізків на протязі всього матчу це вдавалося. Але, ще раз кажу, футбол, він дуже красивий, коли там на табло нулі зміняються іншими цифрами.
Чи не вплинув на настрій команди попередня гра? Там така перемога з великим рахунком була, можливо, так трохи вона, ну, не розслабила, а можливо, там ось, ну, не те, що ейфорія, а все ж таки у пам'яті був цей матч, і тут непроста гра.
Та ні в якому разі. Перемога є перемога. Це хороші емоції, енергія, та, що допомагає рухатись вперед. Тому, навпаки, скажу, що ця перемога додала чутно так от в діях кожного та в цілому команди.
Який період зараз переживає «Металіст»? З одного боку, команда залишила УПЛ, з іншого у вас такі молоді таланти, юні таланти, які, мабуть, привернуть найближчим часом увагу. І ось в якому стані зараз «Металіст»? Очікує така непроста боротьба у групі на вибування, і у той же час от ви граєте першим номером в гостях. Ну, трішки не вистачає там, щоб брати очки по максимуму.
То згоден. Задача, ну, така дуже складна залишитись у першій лізі, але незважаючи на це, ми все ж таки просимо хлопців, щоб вони намагалися грати в футбол. Ті, які подобаються вболівальникам. Все ж таки для цього вони десь там декілька років тому пішли у цей вид спорту. А так, є становлення, дуже такий різний склад. Є дуже молоді хлопці, є вже трошки старші, є дуже такі вже гравці, які і в УПЛ десь пограли. Але намагаємось привести їх до одного якоїсь цифри такої, щоб разом йшли і якість, і результат.
Ну і на останнє зробити такий підсумок невеличкому турніру на Полтавщину. Грали з Кременем, з Гірником Спорт. Не забили, але й не пропустили. Який підсумок ось цих двох виїзних матчів?
Ну, якщо ми, навіть не ми, а хлопці самі, вибрали такий похід на виїзді, не програвати вдома, перемагати, ну, будемо бажати їм, щоб тільки вони так і продовжували.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.